Благословений Господь, ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти нам даруєш. Ми побачили світло цього дня, дякуємо за мирне небо над нами. Господь, дякуємо, що Ти побудив наші серця прийти сюди на будівництво. Просимо, благослови. Благослови тих, хто ще поспішає до нас на допомогу, Господь, благослови нас у праці, дай серце розумне все це робити, щоб це було Тобі для слави, а нам для користування. Слава, поклін вічному Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, котрий Бог дозволив нам знову зібратися і попрацювати.
То ми стаємо на вікна. Стаємо зараз пленка, скотч, клеїмо і, і ми усі йдемо до вікон. Лиш я, Вітя з Віталіком стаємо на цоколь, на плітку.
Насамперед хотів би подякувати братам нашим з Рожанської церкви, які прийшли нам на допомогу і не в перший раз.
Хлопці, хто йде сюди?
Щиро дякуємо, хай Бог вас рясно благословить. У нас працює сьогодні багато народу, є декілька команд. Частинку ми вже чули, бачили, хто чим буде займатися. Ось частинка буде займатися біля цього навісу. Потрібно мурувати стіни, готувати розчин.
Ставити.
Та що воно так? Ні-ні-ні, ні, ні, все, все, все. Клади казан.
А, от що це.
Забереться кинь в тазик. Так. То будь робло. Є на пару. Да. Ти до нуля, нуля. Ти, ну, все одно, ти підскажеш.
О, такий це порядок.
Наш бетонний вузол працює сьогодні так, як і вчора, але команда збільшилася, і побажаємо їм успіхів. Частина братів почали заклеювати вікна для того, щоб вони в кінці роботи залишилися чистенькими.
Дочекалися ми, що ми йдемо зараз класти вже.
Мова йде про карнізи, котрі брати так довго
Запаковували. А другий казан мішаєш таким, як е, рідший трохи.
робили, старалися. І ось зараз вони вже будуть їх розміщувати на цоколі, тобто на фундаменті
Да, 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 да.
Дома молитви.
Що ми короїд маємо ставити?
Да. Да, коротше.
Ви все діло пропилюєте. Отако, так як, так як тут, ви женете його сюди. Сюди женете. Да, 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 да. То робимо тако його, да, в долину.
Якщо ти виводиш, запилюєш, виводиш туди в угол, все, роби там далі, що хочеш.
Добре.
Ось так досить гарненько, швиденько заклеїли наші брати вікна. Дуже професійно навіть цю роботу зробили.
Що ще туди нам треба? То ти аж з кута того брав. А тут трошки йдете тако уклон, уклон трохи робите. Де є отакі во виступи. Бач, о, карандашик. Все, де ти, слухайте, ходити вже з карандашом.
Це те саме місце, де буде розміщений карніз. Його потрібно ретельно вичистити, вирівняти і підготувати для того, щоб можна було розмістити ось ці карнізи, котрі брати так довго, ретельно, старанно готували.
Бери налисничок.
Леся, це ти за кого роздаєш?
Налисничок бери, поки горячий.
Це налисники, да?
Да, налисничок.
Наша команда сестричок сьогодні в Галичі готує
Це з Галича, да?
смаколики для наших військових і пригостили нас також.
Ну, поки по однім.
Дякуємо вам, сестрички.
Якщо піде другий круг, значить буде другий.
Все дуже було смачненько. Хай Бог благословить вас і вашу працю.
Дякую. Дуже вкусні. Ми можемо навіть їсти кожен день, нам нічого не, не спротивиться, нічого. Дуже вкусні.
Толик, це твоя Люся спекла такі класні.
Ліда Онуфріївна і моя баба. І ще хтось, не знаю.
О, дякуємо вашим дівчаткам. Дуже смачненькі були.
То що надо, молодці.
Дуже дякуємо гарно. Ці?
Лиш сьогодні чи найпостійно такі роблять?
Ну, хоч би раз у час. Хоч би, да.
Хватали би, так?
Дякуємо гарно. Добре. І відти теж тако відчищаєш. Звідти, де є такі, во, як то, щоб такі во горбики якісь чуть-чуть, то ти їх забираєш. Ні, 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 лишай, лишай, то поки що.
Зараз. Вже буде чисте, а якщо ґрунтувати, це лишна вода тут, і клей зараз не буде, не буде його, ну, тягнути за що того, що тут є води багато. Не ґрунтуєш. Це во, це во, ну не ґрунтуєш. Заготовочки, заготовочки. Пожалуйста. Все. Ну вже, ну вже тут. Це має бути сюди. Це має бути сюди. Лиш то, що, знаєш, так. Тому коло дому треба робити Господнього якнайкраще. Даже і не так, як у себе вдома. А як найкраще. Ну, ми стараємося. Так. Як ви думаєте, будуть шпотатися у вугол це чи ні? Так, це все добре. Щоб навіть так от ти можеш спочатку його проставити туди, май. Зараз це діло ну, запаковує. Та сиде. Е, промащувати і плітку, і там, де її ставити. Добре.
Якщо заводиш,
Просто я за то кажу, що воно з вугла туди, воно всі підуть однакові.
давай роби. То не принципово.
А якщо робити чорний віти і віти, воно буде дуже...
Роби. Роби полоску і відступай звідси. Полоску роби.
Що-що?
Як то, що здання пішло туди і собі на. Най буде. Роби.
Ось тут займається наша команда навісом. Потрібно мурувати стіну доверху і далі продовжувати заливати пояс і теж мурувати.
Без поняття даже.
Пояс викопати зразу, бо воно засохне.
Робимо коло вугла того. Так. І вітання передати нашим хлопцям, пліточникам, сварщикам, сантехнікам, штукатурам і малярам.
Ми їх всіх чекаємо.
Чекаємо всіх. Руслан Палій, Саша Мусорівський, Сережа Мусорівський. Е, і Олег Курнута теж є у нас такий. Да. Сухар ще є у нас Саша. Толік Сухар теж. Оля Бородач є у нас. Чекаємо теж. А, так що всіх їх чекаємо, бо роботи у нас є дуже багато.
Ось тут працює інша частинка нашої команди, яка займається фасадом. І виходить в них все досить гарно. Дякуємо вам. Дякуємо братам з Рожан. Дякуємо всім, хто прийшов сьогодні на допомогу для того, щоб як можна скоріше завершити цю працю. Хай всіх вас Бог рясно благословить. Серце радіє нашого пастора Михайла Андрійовича, коли бачить, як рухається робота, як все гарненько виходить. Не забули про наших братів, які сьогодні від ранку важко працюють, і наші сестрички, і вже підготували смачненький обід для них. Щиро дякуємо вам, сестрички, за вашу працю, за те, що піклуєтеся про наших братів, щоб вони мали гарненький, смачненький обід сьогодні. Все було дуже смачненько. Борщик український з м'ясом, сметанкою.
Я кажу, що я медленно це. Акуратно, но медленно. Я не я
Кожен день смачні,
Давно вегетаріанець.
гарні обіди готують наші сестрички для братів. Сьогодні і багато народу є, є кому працювати і є кому їсти.
Натягни руки, може.
Молитва подяки Богу за день подарований і благословіння просять брати на їжу.
Дякую тобі, що ти нас любиш, милуєш, благословляєш. Щиро дякую, Господь, за ці благословення, які ми завжди благословені тобою. За ці дари, які ти нам благословив, тобі щиро дякую. Дякую, Господь, за всіх наших сестричок, які це все приготували. Дякую, Господь, за всіх братів, Господь, кому ти дав сили, здоров'я, бажання, Господь, для праці, Господь, тобі щиро дякую. Тобі нашу життю бути вдячними, славити, возвеличити, поклонитися Божому. Во ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Щоб так.
Ого, ви дуже щедро так, по-свойськи.
Ну. Ну, мою Оксану Ірину. Ваню до мами.
Раз питала.
Маруся молодець.
А ну, проговоріть, пожалуйста.
Ще раз дякуємо вам, сестрички. Все було дуже смачно.
Святий Бог, подяка Тобі за благословіння, за цей день дарований, за життя і здоров'я, за те, що можемо працювати в ім'я Твоє. Благослови тут церкву, благослови кожного з братів, кожного з нас. Дякуємо за сестричок, які приготували, за хліб щоденний, що Ти даєш нам на кожен час. Будь з нами і надалі, на Тебе уповаємо і Тобі поклоняємося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Щиро дякуємо пастору церкви села Зарожан Василю Андрійовичу за те, що прийшов на допомогу зі своїм сином нам. Хай Бог вас рясно благословить.
Поки, поки воно качається, ти віддихаєш.
Головне, Вова, що в тебе є тут кому тебе успокоїти. Оце саме основне, бач.
Це дуже дорого.
Бери з тої сторони. Ще, ще, давай, Вова. Разом, опа!
Разом можна.
Тако. Тепер назад, Вова. Вова, не спіши, бо я не співаю за тобою.
Дивись, він мною ганяє.
Тут я дві, ти одну, береш по половину, щоб ти повну не набирав. О, це.
Дуже багато вдалося роботи зробити нашим малярам сьогодні. Ось так вже під вечір виглядає наш фасад.
Ми зараз зітру то йо, а
День закінчується, настає вечір, але не всі брати розходяться по домівках.
Клинчиком зараз, якщо ти розумієш, десь і наші клинчики.
Частинка братів залишається і будуть працювати. Частенько вони працюють до пізньої темної ночі для того, щоб встигнути як можна більше зробити до початку морозів. Хай Бог дає вам сили і благословить, і нагородить за вашу працю кожного з вас. Пастор наш Михайло Андрійович теж з командою братів залишається до пізньої темної ночі і хвилюється, переживає за них, і молиться, напевне, що Бог дарував сили і благословив кожного.
Невеличкий. Невеличкий.
Мокре ні, бо треба скотч.
Ну, отак, якби, отако. Ось так воно би було трошки.
Ну, то туди тікає лінія, ти туди так тікає. Давай клин, зараз тако туди.
Ось так гарно вміє Василь Андрійович не тільки бути пастором церкви, але вміє і робити фасад, штукатурити, малярку робити. Майстер. Сили і здоров'я вам, пасторе, хай Бог благословить вашу працю.
Саша, знімаєш скотч?
Все йде до закінчення роботи.
Або тут, напевно, пластик.
Братам потрібно помити інструмент після себе.
Ну да, считайте скільки, десь півтора годинки пройшло. Ну, дві, дві, напевно. Нема? І ці всі колони. Все, добре.
Да?
А прийшло грязно, каже.
Ну нічого, ми в неділю об'явимо збор на нову вам спецовку.
Спецовка, да.
Так що не переживай.
А чо, є.
Тіш жінку цією надію.
<laughs> Добре.
Як важко брати день відпрацювали, а відчуття гумору не втратили.
Йдемо, п'ємо зараз чай, хто хоче, кофе, і йдемо, стаємо на передню стіну.
Давай відставляй, підемо і підемо на передню стіну.
Все.
Відставляй цю.
Звідки сили цих братів? Вже ніч темна, а вони далі продовжують працювати. Хай Бог благословить всіх і кожного, хто вкладає свої старання. Дякую вам, друзі, за те, що ви піклуєтеся про нас, молитесь, благословляєте, фінансово підтримуєте. Всім дякуємо. Дякуємо тим хлопцям, які боронять зараз нашу країну, які ціною власного життя забезпечують мир для нашої країни. Хай Бог береже вас кожного. До зустрічі, друзі. Божих вам благословінь.